Після свого Воскресіння Ісус являється одинадцятьом і дає їм завдання, дає їм місію: ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Як нам виконати цю місію? Досить непросте завдання всьому творінню, тобто всім людям, всім, кого ми в житті зустрічаємо, проповідувати Євангеліє. Що це Євангеліє? Євангеліє – це добра новина про те, що Бог продовжує нас далі любити. Навіть якщо ми грішні, навіть тоді, коли ми падаємо, Бог продовжує нас любити, і Він далі милосердний до нас. Це, це Євангеліє, це те, що прийшов Ісус принести на землю, показати любов Бога Отця. І далі, коли Він це показав, Він каже своїм учням: і ви йдіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє. Тобто покажіть цьому світові, що Бог є любов, про те, що Бог є люблячий, що Він не карає, що Він не хоче нашого страждання, що Він не хоче, щоб ми сумували, щоб ми кривдили один одного, зранювали, але хоче, щоб ми були щасливими, і на це наше життя Господь дає нам свою благодать. І на цьому хотів би зосередитися, що протягом цілого нашого життя Бог постійно дає нам свою благодать і дає нам через спільноту церкви, в якій ми можемо брати участь у таїнствах. І дивіться, що протягом цілого життя Бог від самого початку аж до кінця нашого життя Бог нас супроводжує через таїнства. Якщо так взяти ще глобальніше, то все наше життя починається з того, що Бог нас захотів, Бог нас запланував. Немає такої людини, якої би Бог не хотів. Навіть якщо батьки не хотіли, Бог хотів, Бог хоче. Тому що це Він дає життя, Він вкладає в кожну людину безсмертну душу. І тому Він цим підтверджує, що Він хоче, що Він любить, що Він турбується, що Він прагне, щоб кожна людина була щасливою. І Тоді вже, коли людина народжується, дитинка народжується, виходить з утроби матері, тоді батьки приносять дитину до церкви, до хрещення, і вже в такий спосіб людина стає Божою дитиною, отримує Божу благодать, щоб вже не бути язичником, невіруючим, але через віру батьків успадковує Божу благодать на основі віри батьків. І так церква навчає нас, що три таїнства, через які ми входимо в спільноту церкви. Це хрещення, потім Євхаристія і миропомазання. Через ці три таїнства Господь благословляє нас, щоб ми стали одним організмом, як церква, щоб ми навчилися думати не тільки про себе, але бачити, що поруч є люди, щоб ми теж відчували підтримку інших людей. Якщо ми через хрещення стали дітьми Бога, то означає, що ми всі стали братами і сестрами в Ісусі Христі. Тобто ми маємо величезну підтримку, любов Бога через наших братів і сестер. І ми теж покликані до того, щоб турбуватися один про одного, щоб проявляти свою любов в добрих вчинках, в співпереживанні радісних моментів, наприклад, вінчання, але теж і сумних моментів, коли переживаємо якісь кризи, труднощі, втрати, щоб ми, як спільнота церкви, як єдиний організм, вміли співіснувати разом, жити разом і один одного вести до Божого Царства. Не так, що кожен собі сам, моя хата з краю, нічого не знаю, мені це не цікаво. Але один одному повинні служити, щоб допомогти один одному прийти до Божого Царства. Далі Господь дає нам теж таїнство єлеопомазання, тоді, коли людина хворіє, тоді, коли потребує теж фізичного зміцнення, укріплення, Господь приходить на допомогу. Тобто Він турбується не лише про нашу душу, але турбується і про наші тіла, тому що наші тіла є храмом Святого Духа, і як душа, так і тіло, вони є даром Бога, і ми повинні теж про них турбуватись. І церква нас навчає в катехизмі, що Є два таїнства для оздоровлення – таїнство єлеопомазання і таїнство сповіді. Для того, щоб тоді, коли ми хворіємо фізично, хворіємо духовно, потребуємо Божої допомоги, не можемо самі, але потребуємо, звертаємося до того, хто має цю силу нас зцілювати, Господь нам приходить в цей момент на допомогу. В сповіді пробачає наші гріхи, щось надзвичайне. Бо коли ми говоримо про єлеопомазання, про зцілення фізичне, то можна якось побачити, коли людина фізично зцілюється, оздоровлюється, виходить із якоїсь хвороби. І як важливо нам вміти бачити, що Бог теж зцілює нас духовно після кожної сповіді, без винятку. Навіть якщо ми не відчуваємо цього якось емоційно, якось так не, не пережили, можливо, цю сповідь е, на рівні почуттів, але пам'ятаймо завжди, що через це таїнство діє Бог. Він пробачає силою Святого Духа, яку дав через таїнство священства, щоби пробачити, щоби людина постійно змогла досвідчувати любов і милосердя Бога. І ці таїнства є надзвичайно важливі, особливо сповідь. Чому так важливі? Тому що ми постійно падаємо в різні гріхи, ми постійно зранюємо своїми гріхами Бога, себе самих, один одного, постійно якось та, повторюємо навіть ті самі гріхи часто, і тому постійно <clears throat> йдемо до сповіді, щоб як цей блудний син, котрого Отець Небесний, Отець його, але так нас Отець Небесний піднімає з цих гріхів, показує нам цю велику нашу гідність, як Він сильно нас любить і не перестає любити, і ніколи не перестане, якими би ми не були. Але ця любов Божа, вона нам дає силу йти далі, дає нам силу виправлятися, змінюватися, навертатися із своїх гріхів. І далі є два таїнства, які є для служіння.
Таїнство священства і таїнство подружжя. Так, звичайно, про священство ми розуміємо, що це є для служіння, але подружжя, так, саме подружжя є для того, щоб служити, щоб один одному служити. Чоловік і жінка, які стають одним тілом, вони отримують цю місію служити один одному. Чому я говорю про ці таїнства всі? Тому що це є можливість, щоб ми проповідували Євангеліє, бо без Божої благодаті ми цього зробити не можемо. Але так як Бог постійно дає нам свою силу, ми можемо бути Його учнями. І подружжя. На цьому ми сьогодні зупинимося, бо є теж свідками і беремо участь в таїнстві подружжя. І багато тут із вас є, які живуть в цьому стані служіння один одному, в стані подружнього життя. Це є служіння, тому що через це таїнство Господь благословляє вас, щоб ви, от цей цілий світ, це, це ви є один для одного. Так навіть е, часто буває з практичної сторони, що немає нікого іншого важливішого, так, ніж чоловік або дружина, бо ви стали одним тілом. Ви стали тим світом, якому Ісус каже: проповідуйте Євангеліє, будьте один для одного прикладом, будьте один для одного прикладом, служіть один одному. Проповідуйте Євангеліє, то це що означає? Один одному щоденно показуйте, як Бог любить. А саме в таїнстві подружжя показується ця велика любов Бога. От так, як чоловік і дружина можуть любити один одного, це є е, зразок, як нас любить Бог. Звичайно, ми знаємо, що після первородного гріха людина почала не тільки любити один одного, але люди почали теж і зранювати один одного, ображати один одного, вбивати один одного, деколи навіть і фізично, але часто словами, часто поведінкою, часто бездіяльністю вбивати один одного, або ще багато-багато різних способів, які ми самі собі придумовуємо, як зранювати один одного. Але Господь кличе нас зовсім до іншого, щоби любити і в цій любові служити один одному. Тож сьогодні ми повинні, або всі ті, котрі живете в подружньому житті, а теж ми, священники, сестри, богопосвячені особи, ми отримали цю місію служити, служити один одному. Через служіння ми дуже багато благодатей можемо отримати, дуже багато. Бо проти служіння, не знаю, як правильно це назвати, навпаки до служіння, це є егоїзм. А там, де егоїзм, там, де е, любов тільки до себе, там немає Божого благословіння. Подивіться на життя Ісуса, на життя Богородиці Марії. Це постійне служіння. І через це служіння вони наповнені Божою благодаттю, вони щасливі, вони реалізовані. Ніхто, ані Марія, ані Йосиф, ані сам Ісус ніколи не сказали і не могли цього сказати, що якось вони обмежені, бо таку місію отримали від Бога, а навпаки, вони благословенні. І це є теж ціль подружнього життя і теж життя кожного християнина, щоб бути благословенним, щоб відчувати себе, що мене благословляє Бог. Він мені дає багато благословінь, благодатей для мого життя, для мого служіння. І це як, е, це як інструмент, яким ми користуємося для того, щоб інших обдаровувати любов'ю. Тож якось нагадаймо собі це наше покликання, відновімо в собі це завдання, яке Господь нам дає. Ідіть по цілому світу, усьому творінню проповідуйте Євангеліє, тобто будьте моїми учнями і зробіть учнями всі народи. Хто охреститься, буде спасенний. Нехай цей, це завдання буде пріоритетним в нашому житті, щоб ми все зробили для спасіння наших душ і спасіння тих, кого Господь нам довірив, чи то в священстві, чи в подружньому житті. Це Господь довіряє нам цих людей, в подружжі довіряє цю людину, не іншу, не іншого, але саме цю людину, для того, щоб ми все зробили, щоб бути спасенними. Бо коли зустрінемося віч-на-віч, Господь точно нас запитає, чи ти все зробив, чи ти все зробила, щоб привести один одного до Божого Царства. Амінь.